Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати речення по мнемодоріжкам за темою «Вишиванка моя біла». Подивіться уважно на картинку. Матуся вишиває вишиванку. Бабуся вишиванку складає у скриню. Татусь купив вишиванку. Дівчинці подарували вишиванку. Дівчинка вишиває маки на вишиванці. Татусь любить блакитного кольору вишиванку. Хлопчик прасує вишиванку. Дідусь розглядає узори на вишиванці. Бабуся буде прати вишиванку. Дідусь спостерігає, як дівчинка вишиває вишиванку. Матуся вишиванку поклала в шафу. Молодці! Дякую всім за увагу. До побачення!